Новиночка в моєму саду Марк Шагал, Дельбар, Франція, тринадцятий рік, серія художники. Зачарувала забарвленням. Квіточка одна на одну не схожа, різнобарв'я палітри, немов би маски художника пензлем розмальовані. Є тут і рожеві, і жовті, помаранчеві, світло-рожеві, темно-рожеві кольори. Легке, аромат легкий, ненав'язливий, ледь вловимий. Кущик росте до метру. У мене першого року саджанець також виріс трішки більше метру. Характер зросту дуже швидкий. Друга хвиля квітування набагато рясніша, ніж перша. Першу хвилю не показувала, тому що це були поодинокі квіточки, певно, коренева система наростала. На жаль, я не записала, від кого цей саджанець, але записала, що це осінньої посадки, осінь двадцять двадцять чотири. Заморозками зворотніми він був пошкоджений, тож відростав з самого, з самої землі, з коріннячка. Тому, певно, і перше квітування було невразливим. Друге квітування саджанець ожив, наростив пагони, до речі, листя матове, не блискуче, колючки є невеликі, квітує суцвіттями. Це флорибунда, теж характер квітування в неї, як у флорибунди. Квітка заявлена до десяти сантиметрів, те, що я зараз бачу, сантиметрів вісім. Це ще не повна розкрилася ця, цей пагон. Ще, як ви бачите, бутончиків дуже багато, але я вже не стрималась, мені вже дуже хочеться швидше вам показати. Мене вразило, хочеться, щоб у вас вразило. Ось така чарівна флорибунда у промінчиках вечірнього сонечка. Марк Шагал. Звернула увагу, віддаю перевагу трояндам Дельбара, подобається. Вишукані, незвичайні, інтригуючі. Хамелеончик такий. Марк Шагал. Зараз відійду, покажу кущик. Достатньо вузенький, височенький, але це перше літо, спостерігаю, поділюсь.